Яка основна місія чи концепція бренду? Якщо характеризувати бренд Litkovska там трьома словами, що б ви сказали?
Це деконструкція чоловічого костюму, симбіоз стилей класики і не класики. І завжди в наших колекціях Лілі мотиви українського і народного костюму, і якоїсь спадщини нашої. Це якась може бути одна маленька деталь чи окремо якийсь колір використовувати. Це точно про Україну, це точно про складний крій. Здебільшого це про верхній одяг. Категорія товарів, яка найсильніша в нас, це вся ця група, це пальто, жакети, куртки і все, що з цим пов'язано.
А як трансформувався бренд за ці п'ятнадцять років? Чи ви як на старті концепція була створена, то так і на сьогоднішній день вона така сама і залишилась?
Кардинально нічого не змінилося. Іде час, нові технології, якась там обстановка у світі. Все це відображається на митцях, і Ліля, вона не є виключенням. В одязі це все можна прочитати, але сказати так, що прям це кардинально щось змінилося, то ні. Такий пошук жіночності в чомусь мускулінному. То, тобто це завжди в нас в речах, це оверсайз, це як з чоловічого плеча, якась прям точно мужська річ і з якимось суто дівочим декором. Це ось якраз про цей симбіоз двох енергій, скажімо так, це чоловічої і жіночої.